Різновиди ходьби. Ходьба широким кроком. Нога ставиться перекатом з п'яти на носок. Положення рук відповідно до ігрового сюжету. Імітаційні вправи, переступаємо калюжі, намети тощо. Ходьба випадами. Нога, яка виставляється вперед, зігнута в коліні під кутом 90 градусів, ставиться на всю стопу. Нога, яка знаходиться позаду, спирається на носок. Поштовх відбувається за рахунок задньої ноги. Дякую за увагу!